Пікнік біля озера в Чикаго – це початок лінивого дня на початку осені. Ми починаємо зі сцени шириною 1 метр, яку ми бачимо лише з відстані 1 метра. Кожні 10 секунд ми дивитимося з відстані в 10 разів далі, і наш поле зору буде в 10 разів ширшим. Наше зображення буде зосереджено на пікніку, навіть після того, коли людей не буде видно. Площа 100 метрів – відстань, яку людина може пробігти за 10 секунд. Автомобілі роз'їжджаються по шосе. Моторні човни стоять на своїх місцях. Трависті трибуни – це солдатське поле. Гоночний автомобіль може подолати тисячі метрів за 10 секунд. 10 у четвертій степені або 10 кілометрів. Спочатку ми бачимо край озера Мічигана, а потім повністю все озеро. 10 у п'ятій степені. Таку відстань долає орбітальний спутник за 10 секунд. Ми бачимо хмари, тому що на середньому заході день. 10 у шостій степені ми майже бачимо Землю сферою. 10 у сьомій степені ми вже бачимо Землю, а подорожуємо лише хвилину. Земля зменшується вдалині, але ці зірки на задньому плані не рухаються, тому що вони дуже далеко. Лінія простягається зі справжньою швидкістю світла. За одну секунду вона наполовину перетина нахилену орбіту місяця. Тепер ми позначаємо невелику частину шляху, як Земля рухається навколо Сонця. Тепер і сусідніх планет Землі – Венери, Марса і Меркурія. Потрапляє в наше поле зору це сяючий центр нашої сонячної системи – це Сонце. Також орбіти газових гігантів – Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна з карликової планети Плутон. Закінчує сонячну систему два хрома з безліч комет, занадто слабких, щоб їх побачити. 10 у 14 степені, коли сонячна система виглядає як крапка, і видно, що Сонце як одна із всіх зірок на фоні. 10 у 15 степені. Дивлячись звідси, ми помічаємо 4 південні сузір'я, які виглядають як на Землі.
Це квадрат 10 у 16 степені, один світловий рік. Наш останній 10-секундний крок провів нас до 10 світлових років. Наступний буде на 100. Навіть зірки на задньому плані здаються зближеними. Нарешті ми бачимо зірку Арктур і деякі зірки. Також ми бачимо звичайні зірки, але досить незнайомі, та хмари газу оточують нас. Ми потихеньку починаємо бачити частину чогось.
Spiral facing us. The time and path we chose to leave Chicago.
А це насправді частина чогось, це наша галактика. Чумацький шлях. Дві маленькі галактики-супутники нашої галактики – це хмари Магеллана. 10 у 22 степені або мільйон світлових років. Групи галактик привносять новий рівень структури в сцену. Сіячі точки – це вже не окремі зірки, а цілі галактики зірок, що бачаться як одне ціле. 100 мільйон світлових років. Коли закінчується наше бачення, ми зупиняємося, щоб повернутися додому. Тому що ця самотня сцена галактики схожі на пил. Це те, як виглядає більша частина космосу. Порожнеча – це нормально. Багатство нашої власної всесвіту – це виняток. Буде добре, коли ми повернемося додому до пікніка. Кожні 2 секунди ми зменшуємо степінь. Наша ціль – це побачити ядро атома. Побачити самі маленькі об'єкти. Побачити, що під шкірою людини і її ДНК і так далі.
On the hand of the sleeping man at the picnic.
Іде дев'ята степінь, восьма, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга і перша. Ми повернулися до початкової точки. Тепер ми будемо зменшувати степінь в мінус. Тепер кожні 10 секунд кожен крок набагато менший, ніж попередній. Зараз 1 сантиметр. Ми наближаємося до поверхні руки. Скоро ми війдемо в шкіру людини, проходячи крок за кроком від найзовнішніх мертвих клітин до крихітної кровоної судини.
Skin layers vanish in turn.
An outer layer of cells.
Далі ми бачимо капіляр, що містить еритроцити, приблизно лімфоцит. Ми потрапляємо в білу клітину. Серед її важливих органел пориста стінка ядра клітини. Ядро всередині містить спадковість людини в спіралях ДНК.
DNA. As we close
Ми доходимо до самої подвійної спіралі, молекули, схожої на довгі кручені сходи. За допомогою них передаються гени з покоління в покоління.
Powerful genetic message. At the
На атомному рівні взаємодії форми та руху стає більш помітною. Ми зосереджені одній групі трьох атомів водню, зв'язаних електричними силами з атомом вуглецю. Чотири електрони складають зовнішню оболонку самого вуглецю. Вони з'являються в квантовому русі як рій мерехтливих точок на відстані 10 у степені мінус 10 метрів. 1 ангстрем. Ми опиняємося прямо серед цих зовнішніх електронів. Тепер ми натрапляємо на два внутрішні електрони, що утримуються в щільному ролі. Коли ми наближаємося до центру тяжіння атома, ми потрапляємо в величезний внутрішній простір. Бачимо ядро вуглецю, таке масивне і таке мале. Це ядро вуглецю складається з шести протонів і шести нейтронів. Ми знаходимося в області універсальних модулів, де є протони та нейтрони. В кожному ядрі електрони, і вони в кожному атомі. Один протон заповнює нашу сцену. Ми досягаємо межі сучасного розуміння. Ми бачимо самі малі об'єкти на даний час. Це кварки. Подорож підійшла к кінцю на 10 у ступені мінус 16 метрів.
Or 1 and 40 zeros.